Здорово, земляк, здорово. После потолкуем с тобой, сейчас не досуг. Едем.
На канал Барахолка Дніпро. Барахолка Дніпро
Панове, возьмите меня с собой.
Мы, брат, будем
з Андрієм з Дніпра.
толковать про свое.
Возьмите, панове.
Вітаю вас. Сьогодні неділя, кінець тижня. Зараз в мене на годиннику двадцять третя година ночі. Ось тільки дали світло. Я вон поставив, бачите, батарейки на зарядку. Бачите, купував ті літакала, пригодилися. Хто мої, за моїм відео слідкує, ось такі. Бачите, і вони зараз мені заряджають акумулятори. І, ну, це ви відео вже будете дивитись, мабуть, у вівторок, то в понеділок я не буду викладувати, бо не знаю ще, як буде світло. Інтернету немає. Світло виключили в дванадцять чи в час, і оце тільки дали. Біда, ну нічого. Головне, щоб всі були живі, здорові, а це все ми переживемо. Так, давайте почнемо. <clears throat> Ось купив отакі в суботу значки. Погода взагалі мороз, але люди були добре, ну, придбав такі значки. Ну, це так названі, знаєте, всі, я передивлявся, це, це три де значки, знаєте, такі ось. Спорт, тут детські, ось такі. Потім вони, їх, я знаю, гарно збирають. Ну, я їх не буду продавати по одному. Тут ось такий кульок їх. Тут все там і спорт, і он цирк, і это. Їх там сімдесят три штуки. Ну, я, е, давайте ось оцей кульочок, сімдесят три значка. Кому потрібно, сімсот гривень. Тож, я по одному їх продавати не буду. Мені по десять гривень, це, знаєте, як одна морока. Так що ось, кому потрібно, будь ласка. Далі придбав ось такі платки, я не знаю, від чого вони, від якихось приборів. Ну, успів. Тут, бачите, позолочені вивода, тут позолочені гарні, якісь прибори були, ну, може, якась оборонка радянського часу. Не знаю. Ну, зараз позолота все летить вгору. То, ну, ціна була гарна, і отаку ще третю. От вона. Тут ось взагалі.
Тут ці гробики, як їх називають, мікросхеми. Це я не знаю, ну вже ж зараз радіодеталі там купуються майже все. І ще може ось мені совітують перевіряти ці ламелі, вони можуть бути паладієві, тому що такий цвіт, знаєте, якийсь сіроватий, явно не срібло. Так що ось такі плати. Це я їх не продаю, це в мене злажу, хай лежить, ціни ростуть. Потім отака ось жабу побачив отаку. Це, як він названий, нефрит. Гляньте, який красивий, вона така здоровенька, тяжеленька. Отак от знизу, ось так вона виглядає. Я дивився, вироби з нефриту не дешеві. Ну, ось я таку придбав. Кому потрібно, будь ласка, ціна її буде, ну, давайте тисячу двісті гривень. Можете мені дзвонити, телефонувати, може ще будемо якось домовлятися. Я так ціни пробив, ну. Далі, що я ще придбав? Неділю придбав ось таку. Ну, там стояв знайомий хлопець, він завжди торгує. Ну, не знаю, чомусь віддав він мені її за тисячу триста гривень. Хоча я знаю, звідси, що в ній сімнадцять грам срібла. Зараз срібло майже сто гривень грам. На лом уже беруть. Це не то, що там написано, а купляють, ходять уже. То ось собрав, ну, гарно. Як кажуть, придбання. Далі ще колупався там, ну, всякий хламець, ось таку гаєчку знайшов. Це, ну, для якогось буде значка. Гайки тіряються. Потім купив, це вже я купив не на барахолці, а ну, своїх посеред тижня. Ось такий комплект. Зараз я вам покажу, що в нього входить. Ось це ось такий документ. Я вам показувати ім'я кавалера не буду, тому що я поки не продаю його. Ось така зірка, безешка безномерна. Ось вручалося коли. Це для Валентина Валентиновича. Він завжди просить, щоб я йому показував більш детально укази і номера. Це мій підписник. Завжди він мені пише коментарі. Подякуємо, пишіть так, що ви теж підписуєтесь, пишіть коментарі. Ось ця безешечка, вона безномерна. Це разновидність вуха лопата, так звана.
І ось така зірка. Зараз я гаєчку зніму і вам все покажу. Ось така гарна зірка. Гляньте. Все добре. Ось її номер. Ось такий в мене комплектик придбав. Ну, це не дороге, це таке більше як на майбутнє, щоб, знаєте, лежало воно. Вон дорожче, срібло летить в космос. Потім в мене ось ще були придбання серед тижня, гляньте. Яка. Ех. Це за охрану, отличие в охране государственной границы. Це срібло. <clears throat> Хто не в курсі, як перевірити срібло чи не срібло, вага цієї медалі повинна бути двадцять один грам. Якщо менше, то, то не зільбер. Не зільбер. Ось така гарна, так, на колодочки тяжкі, ось таке в мене. І ось в мене такий топчик. Придбав я, ось гляньте, як гарно. Ця ця. Це двадцять років ер ка ка а. Тут, е, звичайно, колодка вже стрічка не рідна, вже, ну, як нова, <clears throat> а сама медаль. Оце, я гадаю, топчик придбання. Вони зараз там сумасшедші гроші коштують, ну, нічого. У мене є колекція така, але ще одна получилася. Я ще шукаю, щоб була на квадроколодці в рідному зборі, поки мені не попадалося. Ну як вони попадалися, ну там ціна за півтори тисячі доларів віддавати я, ну, поки не готовий до такого. Ось такі в мене придбання. Будь ласка, дзвоніть. Значки є. Є ось така жаба в продажі. Так що, ну і просто цікавтесь, може ще порцеляну, мені там задавали питання, чому я порцеляну зараз не продаю, статуетки. Тому що, ну, розумієте, подивіться <clears throat> відео, там ціни трьохрічної давності, коли статуетка коштувала там двісті гривень, а зараз півтори-дві тисячі, це раз. Во-вторых, ну, я вже хочу, знаєте, як дочекатись мирного часу і вже Як кажуть, спокійно. Жінки у нас зараз нервні всі, ну, звичайно, війна, когось чоловік там на фронті, чи рідні якісь, хтось когось коснулося це все, та тось. Ну, я не это. Тож, якщо я щось купую, я вам показую. А так я, ну, поки не продаю. Якщо вам щось потрібно, ви можете зателефонувати, передивитись мої старі відеоогляди. Якщо у вас щось цікаве там, ви можете зателефонувати і мені, ну, спросити, є чи ні, продаю чи ні. Ніхто це, як кажуть, я ж на вас кидатися не буду. Я завжди адекватно на-, реагую на телефон. Так що не бійтеся, телефонуйте. Також я купую всі ці речі. Плати також я купую, якщо є у вас плати, магнітофони якісь. Також пропонуйте, я це також можу у вас придбати. Бажаю вам всього гарного. Здоров'я вам, вашим близьким. Бережіть себе, близьких своїх. Тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.